Дорогі друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Та сьогоднішнє відео буде знов таки ж про косметику glambee. А якщо бути точнішою, то про один продукт, який просто вразив мене найбільше, якому я просто хочу присвятити відео, тому що це просто вау, топ, просто неймовірний продукт. Продукт, який просто взяв і замінив мені всі хайлайтери. І я вам хочу в сьогоднішньому відео порівняти мій найдорожчий хайлайтер від Dior Backstage, який, до речі, вже не випускаються, дуже-дуже мені це шкода, але це була мені шкода до моменту, поки я не спробувала хайлайтер від glambee, який я наношу на себе тепер постійно. Дуже класний, зараз все вам розповім. Цей хайлайтер коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І просто це, ну, щось неймовірне. Подивіться, як він виглядає. Звичайно, я його вже трішечки, бачите, тестую дуже давно. Яка в нього класна, класне оформлення такою квіточкою. Просто погляньте на цей перламутр. Перламутр саме такий, знаєте, з ем, якимось золотим переливом. Дуже жемчужний такий відтінок, він не з нової колекції, але він дуже-дуже нашумівший. Я його е, дуже багато бачила у блогерів, які його дуже хвалили, говорили, що це просто якийсь вау. Я думаю, блін, чи це реклама, чи це що, що там такого може бути за сто гривень. Е, тобто, але я його купила і прям розповідаю вам з величезною, з величезним задоволенням та з величезною гордістю за наші українські фірми та продукти. Мережа магазинів Єва робить саме ці продукти від фірми glambee. А, ось, тому це дуже-дуже класно. Мені подобається, знаєте, в принципі, така упаковочка в них звичайна, але, але ось тут на обратній, зворотній сторінці є ось така інструкція по використанню. Може, хтось не знає, куди наносити хайлайтер. Це йому така допоміжна штучка. Мені здається, косметика від glambee, вона дуже класно підійде для дівчаток, які тільки-тільки починають фарбуватися, спробувати щось новеньке, які тільки починають робити собі мейк, вчаться. Це дуже прикольно, тому що в них багато крутезних продуктів, про які я, до речі, розповідала в попередньому відео. Цей хайлайтер, яким я користуюся зараз постійно, хочу вам порекомендувати дуже-дуже сильно. Ось саме цей відтіночок, він, напевно, да, він один. Один був, але саме цей золотий, такий перламутровий, всі рекомендують.
Ой. <laughs> Ось цей Dior Backstage, а саме, а саме цей золотистий, мій найулюбленіший, він класний, я його обожнюю, але він ось, ось. А ось це Glambee. І то я нанесла дуже-дуже мало. Ви бачите, як, ну, яка різниця, яке сяєння круте. Ось тут він більше від Dior такий золотистий, але не настільки пігментований. І цей, який просто, ну, дуже-дуже крутий, дуже класний. Цей більш перламутровий, але дуже пігментований, дуже дрібні в нього такі блискітки, які дуже класно виглядають. Ось він в мене на обличчі. Ви можете його помітити. Його можна наносити на очі, куди ви хочете, але на обличчі він дуже класно працює. На носик я його наношу, на верхню е, губку. Я зараз вам покажу, він, вони в мене вже трішечки такі, бачите, такі трішечки ось. Ось оцей золотистий я вам а, порівнювала саме від Glambee, та оцей золотистий, він дуже класний, всі його дуже хвалять, я його теж обожнюю, ось він. Але від Glambee прям мені дуже-дуже його замінив. Ось цей більш, знаєте, такий, більш, як би вам сказати, оранжевий, трішки віддає такими рум'янами трішечки, тому я користуюся їм менше. Оце е, я роблю контуринг, оце я зовсім не розумію цей продукт, ці такі рум'яна персикові мені не подобаються. Я можу сказати, знов таки, знов таки, що дешево не значить, не значить, що це погано і поганий продукт. Тобто до косметики, саме декоративної, я думаю, це відноситься сто, сто процентів <clears throat> до якоїсь, знаєте, косметики ем, доглядової, це, мабуть, не відноситься, тому що там Ніве, який буде стояти за дев'яносто гривень, за вісімдесят гривень тонік, він може бути не дуже гарний. Я знайшла мінуси, <laughs> мінуси у цього хайлайтера за дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, е, дуже крутого. Що мені здається, що я його буду купляти знову і знов, тому що його тут не так багато, бачите? Така маленька упаковочка, але за таку суму треба його купити, поки, <laughs> поки він є, тому що коли я приходила, я знімала у попередньому випуску за продукцію від Glambee, там він був один. Може, все розкупили, може, були великі акції. Ось. Тому ось, друзі, вирішила я саме вам порівняти дуже дорогий хайлайтер та дуже дешевий бюджетний і сказати, що цей навіть краще, ось, і порекомендувати вам від всього серця. Я не думала раніше, що це таке буває, ось, але він дійсно дуже класний, дуже якісний та дуже класно сяє. Тому дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Чекаю ваших коментарів та скоро буде наступне відео. Па-па!